Дорогі брати і сестри, щиро вітаю вас в ім'я нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. І, як завжди, коли ми розпочинаємо нашу зустріч, я запрошую вас до вивчення, дослідження, слухання Божого Слова. І сьогодні ми будемо розглядати фрагмент із послання до євреїв, це Новий Заповіт, розділ 12, вірші з 25 по 29. Написано: «Глядіть, не відвертайтеся від того, хто промовляє, бо як не повтікали вони, що зреклися того, хто звіщав на землі, то тим більше ми, якщо зрікаємося того, хто з неба звіщає, що голос його захитав тоді землею, а тепер обіцяв і каже: ще раз захитаю не тільки землею, але і небом. А ще раз визначає заміну захитаного як створеного, щоб зосталися ті, хто непохитний. Отож ми, що приймаємо царство непохитне, нехай маємо благодать, що нею приємно служитимемо Богові з побожністю і зі страхом. Бо наш Бог то палючий огонь. Це Слово Боже. Дорогі брати і сестри, в нинішньому тексті Святе Писання нам нагадує, що наш Господь є не лише довготерпеливим, многомилостивим, але Він також суворо застерігає щодо тих випадків, коли люди не слухаються Його слів, що Він є тим Богом, кому ми повинні служити зі страхом. Бо написано, що страх Божий – це початок мудрості. Наш Бог є тим Богом, який усе створив, який захитав одного разу землею і ще раз захитає, і врятуються ті, хто твердо стоятиме. Йдеться насамперед про дітей Божих, про віруючих, тих, що вірні Богові, вірні Божому Слову. Бог а також нагадує, що Він є палючим огнем, і нехай того вогню бояться нерозкаяні грішники, ті, що зреклися Бога, відступилися від Нього. А для нас, хто покладається на Нього, хто має у ньому надію, радість і втіху, Нехай їхні серця наповняться щастям, вдячністю, добром і усякою благодаттю Божою. Дорогі брати і сестри, нерідко дорослі і діти для виправдання невиконаних справ чи прохань вигадують різні причини. Поганий слух, зір, пам'ять тощо, коли насправді вони є добрі. Тобто добрий слух, добрий зір і пам'ять, і до них немає жодних зауваг. В інших людей на все є завжди готова відповідь одним словом – зараз. І оце зараз почасти, бува, розтягується на годину чи дві, на зволікання на день, тиждень, місяць. Кожному знайомі подібні ситуації, чи не так? І люди знайомі, які так кажуть. Ще один випадок доволі цікавий. На всі питання, прохання, накази деякі готові рішуче і без вагання казати «добре», але нічого не робити. Про це навіть йдеться у Святім Писанні. Господь оповідає про двох синів одного батька. І один ото завжди казав «добре» і не робив. Я також знав одного чоловіка, який з дуже милою посмішкою говорив «добре», а натомість не виконував обіцяного. Не будьмо подібні на таких людей. У житті є багато прикладів того, як непослух створює людям серйозні, навіть трагічні проблеми. А в нинішньому тексті йдеться про непослух не людям, але самому Богові, а це вже значно серйозніша річ. Повернімося на хвилину до наших земних справ. Поговоримо про непослух. Чого, наприклад, вартує випадок, коли діти не слухаються наказу батьків не гасати на велосипеді, на електросамокаті, зокрема вулицями, де стільки небезпек. Нерідко все закінчується дуже кепсько.
А днями керівник поліції Тернопільської області оприлюднив такі дані. Від початку 2025 року на дорогах Тернопільської області трапилося 2561 транспортна пригода, у яких 538 потерпіли, 59 людей загинули, а 652 людини отримали різного виду травми. За участю нетверезих водіїв сталося 81 аварія, серед них 19 ДТП із потерпілими. Одна людина загинула і 24 були травмовані. А за участі неповнолітніх, зокрема на двоколісних транспортних засобах, сталося 61 ДТП, у яких 43 дитини травмовано, а 3 загинули. Не потрібно війни. Люди гинуть через необачність, легковажність. Ми вже не кажемо про ті трагічні випадки, коли люди за кермом переглядають смартфони, відписують текстові повідомлення, фотографують і так далі. Вони не думають ані про свою безпеку, ані про безпеку інших людей. У Святім Писанні Бог часто звертається до свого народу із закликом пильнувати. І говорить це дуже серйозно. Він каже: слухайтеся мене, слухайтеся моїх настанов. Уважайте, не жартуйте, будьте пильні. Дивіться, що вам каже моє слово. І ці слова, подібні до них від Божого імення, промовляють на сторінках Святого Писання Божі пророки – Мойсей, Ісая, Даниїл, Єремія та інші. Наприклад, у книзі пророка Ісаї читаємо заклик: «Наблизьтеся, люди, щоби чути, народи, послухайте, хай почує земля і все, що на ній, вселенна і нащадки її». У посланні до євреїв в 3 розділі Господь промовляє вустами святого Павла: «Сьогодні, як голос Його, тобто Бога, почуєте, не робіть затверділими ваших сердець».
Дорогі брати і сестри, будьмо певні, закликаючи пильнувати, уважати, Бог не жартує, а натомість застерігає, що непослух йому, його слову, його заповідям спричиняє покарання, клопіт і навіть пекло, смерть. І святий Павло каже, що кожен непослух Богові є гріхом. У посланні до римлян написано: заплата за гріх – це смерть. А в посланні до Ефесян святий Павло каже: нехай вас не зводить ніхто словами марнотними, бо гнів Божий приходить за них на неслухняних. Пригадаймо, що ставалося з людьми, які нехтували Божими заповідями в часи Старого Заповіту. Одні вмерли в пустелі, не дісталися до обіцяної землі, інші загинули під час трусу землі, Содом і Гомора були спалені вогнем, через гріх і непослух загинули міста Тир і Сидон. І подібні приклади можемо наводити далі. А в нинішньому тексті із послання до євреїв Бог каже: «Глядіть, не відвертайтеся від того, хто промовляє». Промовляє Боже Слово. Не людське слово, але Боже Слово. Мойсей передав людям закон Божий, який був викладений у вигляді 10 заповідей. А ким був Мойсей? Смертною людиною, подібною до нас. Але чим відрізнявся він від багатьох? Він мав страх Божий. Люди ж, які не мали цього страху, не слухалися Бога, нехтували його заповідями, не втекли від Божого суду, бо зреклися того, хто звіщав на землі. А якщо так, то наскільки більша кара чекає тих, хто відвертається від Євангелія Господа Ісуса Христа сьогодні? Адже його проголошує не людина, але той, хто сидить праворуч Отця, хто керує всім, кому належиться весь суд, кому дана вся влада на небі і на землі, як написано в Святім Писанні. А мова йде про Сина Божого, Господа, Викупителя, Спасителя Ісуса Христа.
Дорогі брати і сестри, щонеділі перед читанням вибраних місць зі Святого Писання ми чуємо слова, які промовляє священник. Уважаймо, будьмо уважні. І ці слова кажуть нам, що коли звіщається Боже Слово, то ми повинні якомога уважніше слухати Його, розважати над ним у своєму серці, як це робила Діва Марія Богородиця, Матір Божа. А про неї ми у Євангелії від Луки читаємо, що вона всі слова зберігала, розважаючи у серці своїм. Вона зберігала у своєму серці слова Божі. Робімо так само і ми. Пам'ятаємо, як саме нам, як дітям Божим, слід поводитися, коли звіщається Слово Боже. Зокрема, вустами покликаних Божих служителів, душпастирів, опікунів наших душ. Подібно до Божих пророків, ми повинні казати: «Промовляй, Господи, Твій слуга слухає Тебе. Ось я перед Тобою грішний, потребуючий Тебе в усьому, неспроможний викоренити з себе своїх гріхів, очікуючий Твого милосердя і ласки, Твого прощення, Твого захисту, опіки і любові, правди Твого живого і вічного Слова, доброї звістки Твого Сина про спасіння і вічне життя для всіх, хто вірує в Нього. Провадь мене, Боже, і керуй мною, моїми думками, моїм серцем, моїм розумом, усім моїм життям. Спаси мене грішного і помилуй. Дорогі брати і сестри, щонеділі, коли правиться свята літургія, Господь Ісус Христос готує для нас свою святу вечерю і каже: «Прийміть, споживайте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів. Пийте, це кров моя нового заповіту, що за вас проливається на відпущення гріхів. Тож прийміть уважно до ваших вух і сердець ці слова нашого Спасителя. Це солодке і втішне Його Євангеліє спасіння, джерело надії і втіхи. Прислухайтеся до голосу вашого Викупителя, вашого доброго пастиря, і радісно, добровільно, без примусу виконуйте те, що він каже. Бо вам це на добро.
Ідіть за Христом, приступайте зі щирим бажанням і вдячністю до Господнього столу благодаті, щоби причаститися там святими тілом і кров'ю Божого Сина для прощення гріхів, життя і спасіння. Живіть так, як Він вам каже. Віруйте в Нього, нехай ваша віра зростає, нехай вона палає, а не жевріє, нехай вона міцно вкорінюється у ваших душах. Віддавайте Богові повсякчас усю славу, хвалу, шану і поклоніння. Нехай мир Божий, що вищий від усякого розуму, береже ваші серця і ваші думки у Христі Ісусі. Хай Божа благодать, дорогі брати і сестри, буде з вами, з нашим славним військом українським. Хай Господь наближає нам нашу перемогу і день мирного, щасливого життя на рідній землі. Амінь.